чотирнадцятого жовтня сьогодні Свята Церква вшанує і згадує свято Покров Пресвятої Богородиці. За правління імператора Лева Премудрого на початку десятого століття над Царгородом всюди лютувала страшна пошесть, від якої люди падали мертві. Тоді весь народ став у церквах вимолювати Божого помилування, зрошував сльозами підніжжя Христа, призивав допомоги Пресвятої Богородиці. А хто визнає про допомогу до Пречистої, хто взиває під її покров, той, напевно, буде вислуханий. Того вона не позбавить своєї допомоги, як і не позбавила тих, які в Царгороді простягали до неї свої руки. Дорогі в Христі брати та сестри, довірмося сьогодні її покрову. В цей непростий для нашої країни час просімо в неї миру, просімо в неї перемоги, просімо її заступництва, бо ще не чувано ніколи, щоб комусь вона не допомогла.